Це в нас лот номер 30 на нумізматичному аукціоні Ренесанс. Це сіяч 1977 року. Стан збереження в нього UNC, ідеальний колекційний стан. Ну, це точно МС. Який МС, ну, не зрозуміло, 64, 5, 6, 7. Але це точно в стані він МС. Дивіться, яке поле. І ММД. Ой, LMD, да? LMD. Ідеальний варіант інвестиційно-колекційний. Як на мене, зараз краще купувати сіячі, як десятки Миколи, тому що вони будуть дешевші, вони от такі всі, як правило, ідеальні. А якщо не ідеальні, то там вони будуть дешевше коштувати теж. І ну, їх ну, не підробляють, в них немає дуже якісних підробок. По ціні, як ми зараз продаємо їх, на ціну дуже сильно впливає ціна золота, унції золота. От, наприклад, на вихідних ціна унції була рівно 4 тисячі доларів. Ми продавали їх 1150 доларів. Зараз унція виросла на 100, 140, 150 доларів, то монета теж виросла в ціні там на 30 доларів. Ми сьогодні продали за 1180. Зараз трішечки унція відкатується, то може там буде 1160, 65.